Квіти, розкру, розгортаємо. Слухаємо наступне речення. Вони.
Ця школа – це не просто будівля, це про сотні, тисячі можливостей для наших дітей повертатись до очного навчання. А повернення до очного навчання – це про те, яким буде цей регіон через п'ять-десять років.
Майже всі діти бажають виходити на очне навчання. Із всіх дітей, які знаходяться в Запоріжжі, дев'яносто п'ять відсотків будуть ходити сюди. У нас організовано кейтеринг. Ці п'ятсот дванадцять дітей, які виходитимуть на очне навчання, будуть харчуватися щодня.
Ми продовжуємо будувати підземні школи, навчати дітей, лікувати, якщо є така потреба, харчувати їх здоровим харчуванням. Всі будівництва у нас будуються на умовах співфінансування. З місцевого бюджету так само є частка, яка додається. Звісно, що таке партнерство держави і регіону дає такі гарні результати і дає дійсно ті можливості для тисячі дітей, яких ми охоплюємо офлайн навчанням кожного дня.